Підвищення температури, лихоманка, закладеність в носі, нежить, першіння або болі в горлі, головні болі, навіть м'язові болі. Я перерахував, мабуть, всім відомі ознаки вірусної інфекції. Вірусна інфекція – це завжди неприємно, але особливо, і навіть я б сказав, вдвічі неприємніше – це під час вагітності. Адже окрім дискомфорту, болів, неприємних відчуттів, інфекція приносить ще, несе за собою відчуття тривоги за здоров'я малюка. І сьогодні ми поговоримо про респіраторну вірусну інфекцію під час вагітності. Чим вона може загрожувати, що потрібно робити і саме головне, мабуть, а чого не слід робити в будь-якому разі. Для початку нагадаю, що сама по собі вагітність – це стан не те, щоби зниженого імунітету, я б його назвав такого в міру толерантного імунітету і відповідно, до чого я це веду? Справа в тому, що будь-яка вірусна або бактеріальна інфекція частіше всього проходить у вагітних жінок більш стерто, з менш вираженими симптомами. Тобто виходить, що природа просто подбала про те, щоб під час хвороби прояви, симптоми не були максимальними, але разом з тим, щоб у жінки вистачило сил у жіночого організму, щоб перебороти будь-яку інфекцію. Але разом з тим, те, що будь-яка інфекція проходить з менш вираженою симптоматикою вагітних, абсолютно не означає, що з цим не потрібно нічого робити. І якщо ми говоримо про плід, наприклад, то заради справедливості я хотів би зазначити, що вірусна інфекція, ну, власне, вкрай рідко вражає внутрішньоутробний плід, і досить рідко є ситуації, коли дитина народжується з ознаками внутрішньоутробної інфекції. Тим не менш, ну, ми не можемо стояти осторонь тоді, коли у матері з'являється вірусне інфікування. І отут цікава річ. Найбільш, мабуть, все-таки суттєвим, найбільш вираженим впливом будь-якої вірусної інфекції ми вважаємо саме перший триместр, перших дванадцять тижнів вагітності. А от у другому і третьому триместрах вірогідність того, що вірусна інфекція якимось чином може вплинути, причому суттєво вплинути на стан плода, набагато менша. І це все відбувається завдяки тому, що саме під кінець першого, на початку другого триместра вже сформована плацента. Плацента, яка є дуже потужним природним бар'єром, який е, попереджає потрапляння будь-яких фактично вірусів чи бактерій від матері до плода. На що ж все ж таки слід звертати увагу? У першу чергу на температуру. В одному із своїх недавніх відео я розказував про, про правила дій у разі підвищення температури тіла. А і нагадаю, що для малюка внутрішньоутробного підвищення температури вище тридцяти восьми вже може бути небезпечним. Запам'ятайте ці цифри, адже саме при е, такому підвищенні температури слід обов'язково вживати заходів для її зниження. Також слід контролювати появу таких симптомів, як кашель, болі в горлі, болі при ковтанні. В таких випадках ми можемо говорити про те, що з'являються або виникають ускладнення, пов'язані з приєднанням бактеріальної інфекції. Я свідомо не буду далі зупинятися на якихось симптомах, адже тактика дій вагітної жінки у разі виникнення будь-яких симптомів, які, на її думку, можуть свідчити про появу вірусного інфікування, тактика одна – звернутися до лікаря. Традиційно торкнусь питання щодо призначення або вживання медикаментозних препаратів під час вагітності. І ще раз нагадаю, що ніхто, ні сама вагітна, ні її родичі, ні друзі, ні дядечко Google, ні провізор аптеки, ніхто не вправі робити призначення вагітній. Це прерогатива виключно лікаря. І ця теза для вагітних не обговорюється. А тепер перейдемо до розділу «А чого не можна робити». В першу чергу скажу про противірусні препарати. Переважна більшість противірусних препаратів не є рекомендованим під час вагітності. Хоча в літературі з'являються дані про те, що не начебто з'являються препарати, прийом яких може бути в міру безпечним як для матері, так і для плоду. Але все ж таки я ще раз нагадаю про те, що підбір, вибір і призначення, і вживання препарату повинно відбуватись лише після рекомендації лікаря. Знову ж, ні в якому разі ні якихось знайомих, чи в тому числі, я наголошую, провізорів аптек. Забудьте про аспірин, особливо в першому триместрі вагітності. Нагадаю, що єдиним препаратом, який дозволений під час вагітності на сьогоднішній день, вважається парацетамол. Не можна безконтрольно використовувати протикашльові засоби. Те ж саме стосується крапель в ніс, переважна більшість з яких мають судиннозвужуючу дію. Прийом антибіотиків при простуді, при грипі не має ніякого сенсу, адже антибіотик не впливає на вірусну інфекцію.
Не можу обминути такий спосіб, ну, мабуть, профілактики, ну, не стільки лікування, як профілактики вірусної інфекції, як нанесення оксолінової мазі на слизову носу. Мабуть, багатьом відомі такі рекомендації, які говорять про те, що слід намазати слизову перед виходом з носу там, чи перебуванням в якихось інших місцях. На сьогоднішній день є чіткі, достовірні, підтверджені дані про недоцільність і недоречність подібної процедури. Також забудьте про будь-які теплові процедури, паріння ніг, рук, гарячі ванни, я вже мовчу про баню чи сауну. Всі ці е, процедури можуть досить е, негативно вплинути на перебіг вагітності. Тоді ви скажете, а що ж ми можемо зробити просто в домашніх умовах? Ну, по-перше, необхідно багато пити. Це може бути звичайна вода, чай, можете додавати лимон, мед. Єдине, що хотів би наголосити, що не бажано вживання потогонних чаїв. При цьому я також наголошу, що не обов'язково, щоб та рідина, яку ви вживаєте, була гарячою. Навпаки, краще пити будь-які напої ледь теплими. Добре харчуйтесь, в обов'язковому порядку під час хвороби е, повинна бути достатня кількість білка. Їжа повинна бути вітамінізованою, легко засвоюваною. За відсутності підвищеної температури або ну, таких досить виражених інших симптомів, проявляйте помірну фізичну активність, виходьте на вулицю, гуляйте, зрештою, по лісі, добре, якщо це буде сосновий ліс. В обов'язковому порядку провітрюйте свою оселю. Ну а, до речі, у разі, якщо ви маєте більш виражені симптоми вірусного інфікування, ну, звичайно, у таких випадках показаний ліжковий режим. Ще один момент: популярні на сьогоднішній день інгалятори використовувати лише після консультації з лікарем, адже переважна більшість з них містять глюкокортикоїдні гормони. Ну і те ж саме стосується, мабуть, більшості фітопрепаратів, які рекомендовані для лікування застуди, адже більшість з них можуть мати ефекти, які абсолютно не бажані під час вагітності. На цьому все. Бажаю всім бути здоровими. Дивіться наше відео, розповсюджуйте їх, підписуйтесь на наш канал, будьте з нами.